Леді та джентльмени, сьогодні я вам розкажу історію, яка була 9 років тому. Мені було 19 років. Я студент, початковий підприємець, я купляю товари в Китаї і продаю їх в соціальних мережах. Я як успішний підприємець, якби сам ношу товари своїм клієнтам, сам доставляю, бо я суперуспішний підприємець. І як сьогодні, пам'ятаю, це було Різдво, йду я такий по площі Ринок, несу така карточка, ніж візитку своєму клієнту, думаю, ну я суперпідприємець, класний чувак. Йду такий, йду, дзвонить телефон, піднімаю телефончик, це мій друг і каже: Остап, є класна тема. Я такий думаю, ого, думаю, зараз буде MV, Oriflame, зараз буде якась супер MLM-ська пропозиція. Він каже: Остапчик, дивись, є суперкомпанія, то не MLM-ка, суперкомпанія, реально працює, будує будинки, торгові центри. Ну, компанія топ. І суперможливість, дає 100 річних. Я такий думаю, та не хочу я вже тими ніякими MLM-ками, тими всіма компаніями, я вже маю свою компанію. Він каже: дивись, Остап, зараз буде пропозиція, офер, від якого ти не зможеш відмовитися. Я кажу, ну давай. Він каже, дивись, я винен тобі 200 баксів, вже півроку. Я тобі їх не віддам. Давай я їх тобі вкладу в компанію, і воно буде тобі кожного місяця капати. Я такий думаю, ну да, півроку бабки не віддає, ситуація така собі, хай вкладає в компанію. Він вклав в компанію, пройшло місяць, гроші мені прийшли на карту. Пройшов другий місяць, гроші прийшли мені на карту. Пройшов третій місяць, гроші прийшли мені на карту. І на третій місяць товариш мене набирає і каже: друже, в компанії є пасивний дохід, ти його вже отримуєш, і є активний дохід. Давай поїдемо на презентацію в Тернопіль і послухаємо, який там є активний дохід. Я кажу, ну компанія платить, ну давай поїдемо. Приїжджаємо в Тернопіль, конференц-зал, гарний, все класно, класні машини, там мерси, кубики. Я думаю, ну так виглядає солідно. Заходжу, аудиторія, все старші ребята, там три, ну мені було 19, їм там 30, 40, 50, підприємці, бізнесмени, якісь там депутати. Я з ними починаю спілкуватися, вони кажуть, та ми там 5 тисяч доларів клали, 10, 20, 50. Я думаю, я 200, тут типи по 50 тисяч повкладали, такі, ого. Думаю, ну щось серйозне, виходять спікери, спікають, ну все класно, відчувається мільярдна тема. Я такий думаю, окей, виходжу і думаю, ну треба зайнятися активною роботою в компанії. Як виглядала активна робота в компанії? Компанія мала по всій країні офіси, і в тих офісах надавав консультаційні послуги. Люди вкладали гроші в компанію, ти отримав якийсь певний відсоток. Я думаю, та нічого, попробую, ну що я втрачаю. Пішов в офіс, провів одну зустріч, другу, там якийсь друг написав, 100 доларів заробив, 200, 500 тисяч. Я думаю, ну вроді би щось заробляється, вроді би непогано.
І є тренінги, там топ-лідери, тренери, ментори. Я думаю, ну піду на той тренінг, подивлюся. Пішов, і вони кажуть: Остапчик, є два інструменти, щоб заробити мільйон. Перший інструмент. Ти всі гроші, 50% грошей, що заробляєш в компанії, ти вкладаєш в гарне життя. Ти йдеш в ресторани, купляєш в Зарі всій одяг, який можеш, купляєш айфони, живеш на широку ногу, кайфуєш. Я думаю, ну попробую подивитися, як буде працювати. Я починаю так жити і дивлюся, до мене куча людей пише, каже, блін, класно, чим ти займаєшся, давай ми вкладемо гроші, все класно, все чудово. Думаю, інструмент працює класно. І другий інструмент, каже, наступних 50% грошей, які в тебе залишаються, ти вкладаєш назад в компанію. Я такий думаю, попахує якоюсь сектою, але попробую. Я мав $200, вклав 1000, дивлюся, люди вкладають теж 1000. Вклав 5 тисяч, люди вкладають 5. Вони кажуть, дивись, скільки ти вкладеш грошей, стільки будуть всі люди вкладати, яких ти консультуєш. Я такий думаю, окей, вклав 10, 20, розказую, і люди реально починають там 7, 10, 20 вкладати. Я думаю, ну блін, дві історії працюють. Треба, ну, тема 100% робоча, треба 50% втратити на успішне життя, пити найдорожче, що горить, ходити в найкраще, що є, ну але поняття найкращого немає, ходиш де саме дорожче. І друге, всі бабки, які лишаються, вкладати в компанію. Думаю, все класно, живемо, пройшло півроку. Тут 2 роки компанії, все нормально, будинки будуються, торгові центри відкриваються. Їдемо в Дубаї. В Дубаях, я ще в такому не був, там заходиш в Кемпінський готель. І я такий, як сьогодні пам'ятаю, я такий лягаю на то ліжечко, так лягаю і думаю, о, то я в небесах, то вже все, то вже рай, то вже все. То вже небеса, вже нема куди далі. Далі у нас там презентація, супер, там Роллс-Ройси, все на світі. Нас накачують, кажуть, все, мільярди взлітаємо, всі трильйонери, все, космос. Я такий думаю, ну, то життя, то життя. Приїжджаємо ми в Україну назад, проходить місяць, все добре, проходить другий місяць. Якісь такі вже, типу, виплата не за секунду приходить, а за 5 днів. Я думаю, ну ще нема проблем, бабки виводяться, все добре, ну, бувають всякі технічні штуки. Потім за 15 днів. А в мене кожного дня десь 200-300 контактів з людьми. Тобто я цілий час колю, зустрічаюся, мене активно, і всі розмови позитивні. Типа, як вкласти, класна тема, розкажи більше, давай десь, все позитив. Проходить ще місяць, вивід вже 20 днів.
Проходить тиждень 30 днів, а потім закривається вивід. І у мене з 200, з 300 розмов «я найкращий кент, я взагалі Господь Бог», перетворюється, чуєш, алло, а як вивести гроші? Ну, та зараз затримки. Ну, ти ж консультант, які затримки? Ти ж казав, що то найкраща компанія, в чому проблема? Як вивести бабки? Мені ж гроші приходять на кабінет, то покажи мені, як вивести. Гроші приходять, компанія працює, будинки стоять, бізнеси робляться, гроші в мене на кабінеті є, ти що мені не можеш пояснити, як їх вивести? А виводу немає. І оце йде місяць, другий, і десь на третій місяць такої роботи я розумію, що це кінець. І компанія фінансова піраміда. І я сижу варений, тому що золоте правило дуже гарно працювало. 50 на гарне життя, а 50 в компанії. В компанії куча грошей лишилося, в гарному житті куча грошей лишилося, а по факту грошей не лишилося. І я такий сижу, і тут далі йдуть дзвінки, але дзвінки вже такого характеру. Що, Остап, як твій бізнес, що там, як там? А чого нові айфони не купляються? А де фотки з Зари? А де воно все? І тебе починає то ще бити, бити, бити. І один дзвіночок, дзвонить до мене друг, думаю, знову буде мене, типу, стібати, думаю, ну... Він дзвонить і каже, Остап, є тема. Я такий, опа, друга тема. Кажу, дякую, друже, мені вже не треба тем, не треба нічого, я вже якось сам по житті попливу. Він каже, ні, дивись, то реальна тема. Є, ну, реальна. Каже, тури в Ісландію коштують від 5 до 10 тисяч євро. А ми знаємо, як організувати їх за 1000 євро. Давай беремо 1000 євро, летимо, організовуємо тур і кайфуємо. Я кажу, друже, та в мене 1000 євро немає, в мене 500 євро. Він каже, я тобі докину, летимо в Ісландію. Я кажу, полетіли. Ми летимо в Ісландію, прилітаємо в Ісландію, обіжаємо всю Ісландію, кайфуємо там, реально торч. Реально то, що коштує 5 тисяч, 10 тисяч, ми реально то робимо за тисячу. І я такий думаю, ну все, отепер реально в житті. Все в моїх руках, нема ніяких компаній, всі бабки тут, все нормально. І, як сьогодні пам'ятаю, я то все фоткаю, пощу, веду блог, все класно, і мені куча людей пише, як ми тобі заздримо, яке в тебе гарне життя. І воно мене щось починає так трошечки тригерити. І ми такі їдемо, Ісландія, тут ще така тупнякова ситуація. Ми їдемо, в Ісландії є дві двохполоски. Одна двохполоска, друга двохполоска, гравій і все далі мох, типу, з лавою застившою. І я таки їду ззаді, щось на компі втикаю і кажу, знаєте, друзі, що? Вони кажуть, що? Я кажу, прикиньте, я ніколи в житті собі нічого не ламав. І проходить, блядь, 2 хвилини, ми на швидкості 90 чіпаємо гравій, нас кидає, я як сьогодні пам'ятаю, там такий горбок, і мій друг, який за рулем, думає, ну що тормозити? Даю газ. Ми перелітаємо той горбок, до другого не долітаємо, перевертаємося на дах і падаємо. Ми падаємо, перше, що я в думках думаю, ого, зараз взірветься машина і добрий вечір. Але машина не зривається, я такий думаю, ху-ху-ху. Мій друг вилазить через двері, я думаю, все класно, ми зараз виліземо. Мій друг вилазить, так ногою гарно б'є мені по обличчю. Я такий думаю, ну не найгірше. Вилажу, такий думаю, головне побачити, що все було окей, бо вже все темрява. Я відкрию очі, я не бачу. Я такий думаю, ху-ху-ху. Бачу якусь воду, витираю очі, починаю бачити, думаю, все клас, руки, ноги чую, бачу, клас. Стаю, падаю. Стаю ще раз, падаю. Стаю третій раз, падаю. Думаю, ну це вже тупняково ставати четвертий раз, напевно, що щось сталося. Мене забирає швидка. Швидка привозить мене в лікарню. Приходить доктор і каже, друже, три історії. В тебе вибита ключиця, перебитий ніс і зломаний хребет. Але лікаря нема, тому ми не знаємо, що тобі робити. Операцію, не операцію, чи можеш ти ходити, чи не можеш. Лежи до завтра до ранку, завтра тобі зранку все скажемо. Я такий кажу, о, такі ви тіпи, топ, сервіс, суперклас. Я такий лежу, кажу, друзі, дайте мені хоча б почитати щось, бо в мене телефона нема, нічого нема, ну, я здурію завтра до ранку. Вони мені приносять книжку, яка там була, я такий беру, думаю, фу. Починаю читати, і там 100 цікавих способів, як люди вмирають. Я думаю, дякую, друзі, топ, клас, настрій підняли, ви найкращі. <clears throat> Але на другий день приходить чувак і каже, друже, в мене для тебе класна новина. Ти важиш 80 кілограм, ти ходив 3 роки в зал, в тебе супер закачана спина, в тебе хребет зламався, але м'язи стримали хребет, ти будеш ходити, їдь в готель, 10 днів лежи і лети. Я такий, клас, каже, за один день перебування в клініці 9 тисяч євро. Прийми, розпишись. Я кажу, дякую тобі, друже, ти найкращий. Але я кажу, можна там страховкою щось? Він каже, окей, лети додому, страховка розрахується. Я кажу, супер, клас, клас. Все, тиждень часу я лежу в цьому, другий день, нас було п'ятеро, троє полетіло, один зі мною лишився. Ми лежимо тиждень, я не можу ходити, можу ходити там, не знаю, отак, можу ходити. Думаю, ну, хоч так. Ми летимо додому. Думаю, все класно. У нас перший політ з Ісландії в Німеччину, в Мюнхен. Ми не можемо злетіти, бо сильний вітер в Ісландії. Я думаю, ну, а що це таке? Ну, ми злетіли в Мюнхен, все класно, в Мюнхені спокійно ми пересідаємо на київський рейс, летимо до Києва, все спокійно, думаю, фу, все буде класно. Приїжджаємо до Києва, прилітаємо, летимо раз навколо Києва, два навколо Києва, три навколо Києва. Я вже дивлюся, що на пересадку до Львова я не встиг, бо вже мій літачок полетів, бо я 3 рази вже навколо Києва пролетів. Я тут сижу, тут сидить коло мене німець. Він бере мене так, ставить руку на мою руку. Я дивлюся на нього, він дивиться на мене і каже, do you speak English? Я кажу, no speak English. Він каже, сука, сука, сука. Я такий думаю, Я думаю, такий, ну не можу я за тиждень два рази вмирати. Ну як? Як таке може бути? Ну не може того бути вже. І я такий думаю, боже, щоб сів той літак. Той літак сідає, там була дуже погана погода, він не міг сісти, але він нарешті сідає, то була зима, ну, типу, було вже снігопад великий. Я думаю, все окей. Я йду. Мені кажуть, є хороша новина, літак на Львів не полетів, ви можете сісти на львівський літак. Я думаю, все, біла полоса. Заходжу я на львівський літак, сідаю, думаю, все клас, все чудово. Літак не злітає годину, не злітає другу годину, не злітає третю годину, замерзли крила, розморожують крила. Розморозили крила, ми взлітаємо. Я думаю, клас, до Львова летіти 40 хвилин, 3 години постояв на цьому. Але думаю, клас. Ми взлітаємо, летимо, і на 30-й хвилині польоту я бачу, що плачуть стюардеси. І я такий, ну, напевно, то не такий маркетинговий хід. Думаю, такий, ого, кажу, що сталося? Вони такі кажуть, ні, все добре. Я такий кажу, ну, може вам погано? Каже, ні, все добре. І я такий думаю, та все добре, та все добре, людинка хоче собі поплакати, ще три людини збоку хочуть поплакати. Я такий дивлюся на крило літака, бо я так трошки політав в житті, і дивлюся, а підкрилки оці, що тормозять, не відкриваються, вони замерзли. Я такий думаю, ого, і ми вже починаємо йти на посадку. І ми прям так летимо на посадку, ми типу не так сповільнюємося, ми прям летимо. Я такий думаю, <laughs> але я бачу, що в останній час починає не на повністю, але чуть-чуть відкриватися. Ми дуже жорстко сідаємо, дуже сильний прильот. Я знову відчуваю хребет, думаю, ого, прилітаю, думаю, все окей. Мене викочують на цій штучці. Я набираю тата, кажу, тато, заберіть мене, будь ласочка, бо я трошки вибив собі ключицю, не хочу їхати на квартиру. Тато каже, та й на квартиру. Я кажу, ну не можу їхати на квартиру, будь ласочка, не можу, заберіть мене додому в село. Тато каже, то Остап, не вигадуйте серйозний тип, їдь на квартиру. Я кажу, батя, заберіть мене звідси. Батько каже, все добре, я їду. Приїхав тато, такий опа, а хлопчик вже не ходить. Але дуже дякую своїм батькам, бо вони такі кажуть, окей, все нормально, так мало статися, ти тим шляхом йшов, по-інакшому не могло відбутися. Але що ще відбулося? Відбулося, що до перелому я якби всім був потрібен, і я мав там 200-300 комунікацій, хороших, поганих, але мав. Тільки коли відбулася ця трагедія, в мене сталося одна-дві комунікації на день.
І психологічно мені було не дуже окей. І які два висновки головних я зробив з цієї всієї епопеї? Перший висновок, що дуже важливо дивитись за те, що ми транслюємо людям. Через те, що то, що ми транслюємо через соцмережі, люди дивляться і за нами наслідують. І якщо ми транслюємо щось не окей, якісь не дуже окей штуки, то люди дивляться і наслідують. І їх вони приводять потім до багатьох всяких різних штук. В моєму випадку це приводило до того, що люди брали якісь кредити, вкладали гроші і втрачали гроші. Що це було не окей. І воно потім мені вернулося. І друге, що немає легких грошей. Легких грошей немає. Кожного грошенятко ти маєш заробити, ти маєш щось принести в цей світ хороше, і тоді тобі цей світ дасть гроші. Легких, простих грошей не буває. В моєму випадку я заплатив за це здоров'ям, і я вже там інвалід 8 років. В іншому випадку хтось платить це відносинами, хтось платить це грошима, а хтось і життям. Тому отакі два висновки <laughs> я зробив. І дякую за те, що вислухали історію.
Дякую, це було весело, емоційно і позитивно. Дякуємо тобі, друже. І знову ж таки подарунки наших партнерів Юнко, найкращі стелі західного регіону, медичний центр Дельтамед, якщо хребет треба, то маєш сертифікат.
Дякую. Да.
Майстерня краси Natural Beauty, солодкі презенти від Біскоті, Флорі Квіт енд Декор, тренінгова компанія з ораторської майстерності Аґрус, практика слова, а також квиток на наступний час історії і кого ти там витягнув, кажи.
Світлана. Всі Світлани зараз напряглися. Мур-мур-мур. Габрусь. Світлана Габру.
Є Світлана Габрусь в залі? Не дочекалася.
О, ну окей.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. У нас багато що там. А дивись, як всі зразу оживилися.
О, оп, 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 оп.
Так. Та не повірите. Ви не повірите. Світлана.
Світлана.
Підніміть Світланки руку. Світланки, Світланки. Що, немає ні одної Світлани в залі? Жодної. Ану, читай прізвище.
Бошко. Опа.
Світлана Бушко є?
Бачите.
Клас! Тянем далі. У нас часу багато.
Опа.
Так.
Давайте.
Ану.
Олександра
Є Олександра в залі? Ану, прізвище.
Дачинська, ні? Дачинська?
Дачинська.
Та.
Бачинська, Бачинська.
Бачинська.
Олександра Бачинська є? Та ж ви всі ділися, дівчата.
Це я маю ці хвилини слави.
Ми бачимо твій фарт.
Давайте. Фарт просто, блядь.
Фарт тебе капець.
Набирайте, набирайте мене, блядь.
Так.
Ірина.
Ірина. Ні. Не вгадали.
Бурбан.
Ірина Бурбан є в залі? Ірина Бурбан.
Ну ви поняли, да?
Ну дивись.
Є питання до фарту.
Не хребтом єдиним, я так розумію.
Не одним, да.
Так.
Юлія.
Юлія. Є Юлі в залі? Дві є точно.
От тут є питання, да?
Окота тут. Якби каліграфія.
Тут 8М, блядь.
Або три ши. Клемашинська, Клемашевська, Клемашивська, Клемашев.
Клемашинська.
Що, хтось біжить до нас, та? То ви? Є, ні?
Ні?
То ви? Скажіть нам спочатку правильно ваше прізвище.
Кожного разу, коли роздають подарунки, вона виходить. Така в неї особливість. Вона є. А я з нею просто колега. Ну я не можу пропустити, що вона вийшла 3 хвилини і втратила подарунок.
100%.
Ні-ні.
Я солідарний з вами, да.
Тепер, а тепер сидять всі решта і кажуть, дві Світлани і Юру пропустили.
Супер ідея! Дайте я вас обнімлю, дайте. Супер, супер, супер рішення. Я дякую, ви мене...
Можна ж було сказати подруга, ні? Дякуємо вам.
Топ людина.
Добре, ми віримо, ми вам віримо. Дякую, друже, ще раз.
Дякую.
Будь моцний, нехай тебе все буде добре.
Па-па-па-па.